До кінця літа залишився місяць, і якщо є почуття, що хочеться прожити його з кайфом, емоцій, набратися енергії і використати його наповну, то я пропоную переглянути це відео до кінця. Адже сьогодні ми розглянемо список із двадцяти семи речей, що можна зробити до кінця літа, щоб точно від нього кайфанути наповну. Тому не переключайся. І першу річ, яку я хочу запропонувати тобі, це покататися на гойдалці. Коли востаннє ми відчували, знаєте, себе дітьми, відчували оцей стан літання, польоту і відчуття свободи. Наступна ідея – відправитися у незаплановану подорож на одну, на один день. Що я маю на увазі? Ви приходите на вокзал, ЖД вокзал чи автовокзал, без різниці. Купуємо там квиток в одну сторону на якийсь найближчий потяг, автобус, в якесь невідоме для нас місце, тільки лише таке, до якого їхати не досить далеко, ну десь там годинку-півтори. Приїжджаємо туди, там звідти одразу беремо квиток назад на вечір, щоб запланувати собі цей день з користю. І потім протягом дня ми просто гуляємо по невідомому для нас місцю, знайомимося з ним, намагаємося заблукати серед незнайомих вулиць, знайомимося з людьми і в зовсім новенькій кав'ярні п'ємо каву, шукаємо чим перекусити і так далі. Я гарантую, що ця поїздка не залишить вас без вражень, а тим більше буде про що навіть розповідати своїм знайомим. Наступне. Придбати собі квіти. Дівчата, пам'ятайте, що квіти ми можемо купувати самі собі. Не обов'язково нам потрібно для цього чоловіки. Ну, звичайно, чоловіки від вас приємно, чоловіки любі. Якщо у вас немає жінки, нема кому подарити квітів, кому подарувати квітів, але при цьому ви хочете, щоб у вас вдома було гарно, щоб пахло, щоб ви пили зранку свою улюблену каву чи чай і дивилися на таку красу, ну підіть і купіть собі квіти. В чому проблема? Можна навіть, знаєте, заморочитись і зібрати якийсь зовсім нетиповий букет, можна нарвати польових квітів, ну що завгодно, внесіть собі красу в своє середовище. Наступна рекомендація. Зробити щось добре для когось незнайомого. Тобто комусь допомогти безкорисливо, щось підтримати, подати, дати грошей, ну, заплатити за якусь бабусю в магазині, за її покупки. При цьому всьому, з однієї сторони, ми робимо дуже добру справу для іншої людини і стовідсотково вона буде вдячна. Але сьогодні це відео егоїстичне про нас. І дослідження показують, що коли ми робимо подарунки іншим, або коли ми робимо ось якісь добрі справи, при цьому ми отримуємо самі набагато більше. Тобто ми отримуємо від цього позитивні емоції. Людям подобається допомагати іншим, щось робити для іншим, для інших, тому користаємося цією можливістю, зробіть доб-, добру справу ще цього літа. Наступна.
Потанцювати під дощем або попригати в калюжах. А чому б і так? Звучить трохи дивно, але згадайте знову ж таки дитинство, як ми любили ці калюжі, ми в них там пригали, насолоджувалися, нам хлібом не корми, дай походити по калюжі. У мене взагалі з дощем такі дуже приємні спогади з мого такого, ну, не підліткового віку, мені було років шістнадцять, коли ми з друзями поїхали на відпочинок в Ялту. І я пам'ятаю, як ми поверталися з моря якраз після дощу, і всі дерева були такі, на листках було дуже багато води, і я пам'ятаю, як ми йшли, підбігали до цих дерев, хапалися за листя і просто струшували один на одного. Це викликало таку кучу, купу емоцій. А потім один із друзів, він підбіг до калюжі і він хотів пригнути в нього, щоб нас всіх обризкати. Але при цьому, коли він в нього стрибнув, <laughs> то вся вода просто пішла йому під шорти. Ну це було так весело. Чому б не зробити це зараз? Чому б не тікати від дощу, ховатися за парасольку, а просто піти в нього і кайфанути? Наступна рекомендація, не рекомендація, наступна ідея, що можна зробити, це піти на пробіжку, захекатися, знаєте, так, дійти до цього етапу, коли ти вже весь червоний, коли, коли вже такий вже єлі біжиш, і запланувати свою пробіжку в такий спосіб, щоб в кінці можна було добігти і пригнути в річку, в озеро чи в море. Це такий кайф, я вам гарантую, ці емоції чи відчуття ви не забудете і не проміняєте ні на що. Наступна річ. Почистити нарешті ідеї, за які... Ідей, людей. Ну, в сумі і ідеї також. Почистити людей і ідеї, за якими ми спостерігаємо в соціальних мережах. Буває так, що деякі люди чи проекти нас чомусь дратують і викликають в нас якісь негативні емоції. Так навіщо ці емоції приносити в своє життя? Я думаю, що зараз найкращий момент, щоб трохи почистити і повідписуватися, заодно менше будемо проводити часу в соціальних мережах і, крім того, не будемо дратуватися. Наступна рекомендація – зайнятися йогою на свіжому повітрі. Це знову ж такий кайф. Я це спробувала перший раз в цьому році, і я вам чесно скажу, я в захваті. Зараз я ходжу на такі заняття в неділю, я прям чекаю неділю, щоб можна було знову піти на заняття з йоги на відкритому повітрі. Причому, що я не великий якийсь там фанат йоги і ніколи нею не була, але це так класно. Знаєте, разом з природою відчувати ось це почуття цього вітру на собі і потім прислухатися до того, як птахи співають. Ну це просто не передати словами. Обов'язково спробуйте. Не хочете йогу, можна зробити розтяжку. Да будь-що, беремо зі собою коврик, покривало, що є, і вперед на природу. Наступна ідея в тому, щоб написати список зі ста речей, що ви хочете зробити до кінця свого життя. Я колись натрапила на одного автора, від якого я, власне, надихнулася цією ідеєю, це вже було досить давно, який поділився тим, що він написав список речей, що він хоче зробити, щоб прожити своє життя, знаєте, так яскраво, щоб запам'яталося.
І на цьому списку він написав там різні речі, і одна із них була, наприклад, переплинути через найширші річки світу, там, побувати на різних континентах і так далі. Я коли прочитала, я ж про це говорила, у мене просто загорілися очі, і я вирішила написати свій такий список із ста бажань, і тепер періодично я щось туди дописую, щось вже реалізується, я звідти скреслюю. Це не обов'язково має бути щось велике. Але взагалі ідея в тому, щоб задуматись про те, а що повинно бути, відбутися в моєму житті, чи як я хочу прожити це життя, щоб там в кінці, як мені буде ікс років, сказати, ну вау, ну от життя моє було дійсно кайфове. Задумайтесь про це, і я вважаю, що літо – це просто чудовий час, щоб це все написати. Ідемо далі. Спробувати якийсь новий вид спорту. Боротьбу, танці, та, та що завгодно, бадмінтон, сквош і так далі. Просто спробуйте якусь нову фізичну активність для себе. Активність – це завжди про здоров'я, про добре самопочуття. Тому чому б і ні? Чому б і так? Так, на сьогодні буде не чому б і ні, а чому б і так. Наступна ідея. Наступна ідея, а далі я вже не пам'ятаю, зараз я підгляну <laughs> в свій списочок і ми продовжимо. Наступна ідея – зробити якийсь челендж до кінця літа. Наприклад, тридцять днів без кави, тридцять днів пробіжки, без там паління, ну чого завгодно, що в вашому житті ви вважаєте є зайвим, або що б ви хотіли спробувати. Просто челендж до кінця літа, не більше. Далі. Вийти і покататися на велосипеді. Знову ж таки, знаєте, як в дитинстві. В дитинстві ми не брали велосипед і не їхали кудись, куди нам потрібно. Ну, інколи також так робили, але часто була така історія, коли друзі казали: ей, ходімо, покатаємось на великах. У нас так казали, не на велосипедах, на великах. От, так давайте покатаємося на цих великах, можна взяти на прокат, просто, без думки, просто відчути цей подих вітру на собі.
Знаєте, є люди, яким от живеться нормально і собі живеться, а є люди, яким хочеться пригод. Так от, якщо ви відноситеся до категорії, яким хочеться пригод, то я вас запрошую залишитися <laughs> на цьому каналі, тому що інші, інші не зрозуміють. Вирішила, значить, я сьогодні зранку поїхати, використатись моментом і поїхати подивитися на схід сонця. Звичайно, те, що ви вирішили подивитися на схід сонця, не означає, що він вирішив, що ви подивитесь на нього. Тому що у мене сьогодні похмуро, ніякого сходу сонця немає, але я все-таки ж уже ж прокинулася, думаю, ладно, зараз ми велосипедик візьмемо, проїдемося спочатку вже ж на цей схід сонця, якого не було, а потім, може, зроблю своїх, я ж зараз ще тестую практику дванадцять тисяч, господи, що там було, дванадцять кілометрів ходіння. І от, значить, о п'ятій ранку я <laughs> йду через парк ліс.
Дивне відчуття, я вам скажу, чесно кажучи, але нагороду сьогодні співають птахи.
Наступна річ, ми багато відпочиваємо, надихаємось, давайте зробимо ще щось класне для себе. Літо – це чудовий час, щоб спробувати почати реалізовувати мрію, про яку ми вже думали дуже давно. Хтось хоче почати YouTube, вести Instagram, спробувати перейти на фріланс, знайти нову професію, ну, зробити щось нове, яке буде мати відра-, відображення на вашій реалізації, на вашому задоволенні, задоволенні себе. Чому б не спробувати почати це робити зараз? Справа в тому, що літом у нас більше енергії, є вітамін Д, є сонце, цього сонця більше, класна погода. І тому, відповідно і натурально у нас трішки більше сил і енергії. І це можна використати для того, щоб почати працювати над своєю цією заповітною мрією і трошечки продвинутися в її сторону. Наступне. Прибрати у своїх додатках і фотографіях. Це щось, що ми дуже часто відкладаємо на грудень і потім перед початком нового року кажемо собі, ну все, зараз тут перед Новим роком треба все поприбирати і так далі, почистити додатки, повидаляти контакти. А чому б це не зробити літом? Літом, коли в нас купа енергії, розчистити цей простір, щоб в осінь входити, знаєте, з такою чистотою, легкістю і фокусом на свої плани. Наступна ідея. Зводити себе на побачення. Це взагалі не стосується літа, а в загальному дуже класна рекомендація, я вважаю. Ми часто організовуємо якісь зустрічі для інших, турбуємося про інших, видумуємо якісь сюрпризи і так далі. А що, якщо запросити просто себе на побачення? Зробити його ідеальним, простим. Це не має бути щось таке, знаєте, незвичайне чи казкове. Це може бути дуже проста річ, але це буде про турботу про себе, про увагу до себе і такого, ну і класно взагалі. Не буду далі продавати, я вважаю, що це обов'язково варто спробувати зробити хоча б один раз у житті. Наступне. Потурбуватися про своє здоров'я, спробувати якусь нову процедуру. Чи то сходити на масаж, на якому ніколи не були, там, наприклад, масаж в чотири руки, або ж, наприклад, спробувати якусь зовсім іншу нову процедуру, але яка буде корисна для нашого здоров'я. Що я маю на увазі? Є, наприклад, такі техніки релаксації, які полягають в тому, що ми лежимо в такій ванні з невеликою, ну, ванні, такому міні-басейні, з невеликою кількістю води, але вона дуже сольона, і це допомагає нам розслабитися. Наступна популярна практика, яка зараз з'явилася на ринку, що нас поміщують в таку якби капсулу, де дуже багато кисню і при цьому трохи підвищений тиск. І за рахунок цього наше тіло там наповнюється киснем. Я не знаю, які з цих практик, як вони впливають на наше здоров'я, наше самопочуття, але спробувати можна пошукати. Це про турботу про себе і своє чудове самопочуття.
Наступне. Вийти на прогулянку і набрати друга чи подругу, з якими дуже давно не спілкувалися. Є у кожного з нас в житті якісь люди, які нам дуже близькі, з якими ми обожнювали спілкуватися, але у дорослому житті ну, не вистачає нам цього часу, щоб належним чином приділяти їх близьким. То чому просто не спробувати, не набрати і не порозмовляти, поділитися тим, що відбувається у нас в житті? Адже такі речі, як спорт, дружба, комунікація – це все те, що впливає на наше добре самопочуття і цей пресловутий well-being, тому потрібно користуватися. Наступне, можна скласти план своєї омріяної подорожі. Можливо, якщо є можливість зараз, то можна скласти план і ще й відправитися до кінця літа. Якщо такої можливості немає, то хоча б продумати, знаєте, запланувати, а куди ви хотіли поїхати, а яким видом транспорту, а в якому там готелі проживати, а що робити, де побувати і так далі. Нехай воно там десь лежить. Все рівно з часом знайдуться можливості для її реалізації. Ідея? Ідея. Літом обов'язково треба спробувати приготувати собі класний напій. Не просто води, я не про алкогольний напій, а такий, знаєте, якийсь гарний, в гарному келихі, там, з малинкою, наприклад, з листками м'яти. Ну, щось такого, що і, і смачно, і корисно, і ось це візуально надає ось цей нам відчуття насолоди. Так, це вже кінець, <laughs> і мені треба підглядати, бо я забуваюся постійно, що там ще залишилось, про що я не говорила. Сходити на гриль і приготувати там якусь незвичайну страву. Тобто не там шашлик, до якого звикли, звикли зазвичай, чи сосиски, а, наприклад, заморочитися і зробити піцу на грилі, можна там чай приготувати класний з чайничком на цьому самому грилі, і що там ще можна зробити, якісь бургери і так далі. Ну, заморочитися, прикласти зусилля, запросити друзів, провести час класно разом і при цьому зробити щось нове. Продовжуючи тему харчування і їжі, приготувати нову страву, знайти якусь нову кухню, про яку взагалі ніколи нічого не чули, наприклад, там перувіанську чи там кубанську, про яку, з якою не знайомі. Забити в інтернет, знайти якийсь рецептик, спробувати приготувати щось новеньке. Любите малювати? Ну, спробувати намалювати картину на свіжому повітрі. Неважливо, що там це буде і для кого. Просто щоб відволіктися, просто щоб насолодитися ось цим свіжим повітрям, зовнішнім середовищем і щось поробити. Наступне, продовжуючи знову ж таки тему малювання. Цього літа можна познайомитися з якимось художником.
Я сама людина, яка дуже довго не розбиралася в мистецтві. І мені здавалося, що це щось таке нудне. А потім з часом я зрозуміла, коли почала цим вже цікавитися, що історія з мистецтвом – це не справа не в тому, що воно нудне. Воно нудне мистецтво, коли ми в ньому не розбираємося. І ось таким класним прикладом чи можливістю почати з ним розбиратися, це є це літо. Можна почати з художника, з якого я починала, це Ван Гог. Просто переглянути фільм про нього, прочитати книгу. Кому буде цікаво, напишіть в коментарях. Я поділюся конкретними рекомендаціями, як називається фільм і книга. І просто познайомитися з чимось новим. А ще цього літа можна спробувати зробити чудодійну техніку, методику, яку зараз всі рекомендують в інтернеті, про те, щоб ходити і візуалізувати, візуалізувати свою мрію. Про це буде одне із наступних відео, де я буду розповідати, варто це робити чи не варто це робити, тому обов'язково дивіться наступні відео, не переключайтеся. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви хочете спробувати зробити до кінця літа. Або, можливо, у вас є своя ідея, тому теж нею поділіться. Не забудьте поставити лайк та підписатися. До наступних зустрічей!